Беззубик, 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 заходь в хату. Зараз дощ буде.
Який ще дощ? Звідки ти це знаєш? Зараз подивись прогноз погоди просто. Ну і де він тут бачить дощ? Зовсім я не розумію. Піду прогуляюся. Тепло. Блін, чому я одразу собакам не повірив, а повірив цьому прогнозу погоди. Беззубик, беззубик, зараз світло вимкнуть. Приготуй нам щось. Через 5 хвилин зараз вимкнуть. Ага, звісно, прямо зараз вимкнуть світло. Дайте мені спокійно почитати мою книжечку. Не розумію взагалі, про що цей Рекс говорить. Он в телеграмі пишуть, що світло вимкнуть завтра о 12:00. Ой, отак довіряю собакам. Така цікава книжка, неймовірна просто. Стоп, що світло вимкнули? А що? Капець, собаки були праві.
Куди ти йдеш?
Звісно ж, з друзями гуляти.
А, ну вони тебе не зустрінуть.
Чому це?
Тому що вони хочуть над тобою зробити пранк і не прийти, щоб ти там постояв, а потім пішов додому.
Ага, звісно. Ну все, я пішов гуляти, давай. Пока, Шарик. Блін, ну де ж вони, вже й 20 цілих хвилин чекаю. Ай. Може, їм подзвонити? Так, наче дзвінок іде. Це й правда якийсь пранк, ну звідки ж я знав?